Фу, що за шампунь? Для чого я витратила гроші? Що я купила? Подумала я перший раз, коли помила голову цим шампунем з нової серії доктор Туна. Коли появляється щось нове для відновлення, для живлення волосся, я завжди купую, пробую, тому що в мене довге, фарбоване, біле волосся, і я завжди хочу йому давати ще більше і ще краще, щоб воно було здорове і сяюче. І отже, виходить у нас в квітні нова серія, новинка, відновлююча таке інтенсивне відновлення. І я його купую, мию голову і дуже стаю недовольна. Напевно, багатьом таке знайоме, до речі, тим більше, що я прихильник компанії Фармасі, я з нею співпрацюю. І тут таке, ну, фено, як на мене, та? Отже, пробую я спочатку шампунь, мию волосся, а воно мені зовсім не вимивається. То, що шампуні не піняться, ну, я вже звикла, це добре, вони не містять сульфатів так багато і тому не піняться, але добре миють волосся. А тут щось для мене нове і дуже неприємні відчуття, коли волосся не вимивається. Я попробувала його мити три рази і, ну, не було в мене відчуття, що воно вимите. Далі я нанесла маску. Ну, від маски я почула ефект, що волосся зразу стало м'яке, зволожене, гарно так, знаєте, ну, проводиш рукою, воно як то не запутується. От, і тоді треба по інструкції нанести ось такий кондиціонер, який не змивається. Тут в дозаторі така малюсінька дзюрочка, я його витискаю, так побільше хочу нанести. І ще так злюся, думаю, блін, чого така малюсінька дзюрочка, такий отвір, ну, якось би дали більше, щоб не так багато не тиснути. Ну, наношу його на вологе волосся, сушу все це діло, відчуваю таке обтяження на голові, знаєте, таке як, ну, як лак, як злипшися, ну, не, не то, ну, зовсім мені не подобається, ну, не розумію, що це таке за серія, що це робиться е, з волоссям. <laughs> Така розчарована, ну, єдине, що зразу відмітила, що від цієї серії просто вау-ефект об'єму. От, об'єм волосся просто шалений. От, кому він потрібен, е, в кого тонке волосся, ви будете в захваті. От, ну і я з таким диким незахватом, розчаруванням звертаюся до нас в компанію, до колег, та, і розпитую дівчата, що то таке, чи то всіх таке саме, і що це за серія така нова, і чому волосся не вимивається, що порадити. Отже, багато дівчат теж собі придбали цю серію, в деяких виявилося, що волосся дуже добре вимивається, от, а в кого не вимивається, або хто вже стикався з такою проблемою з іншими шампунями, то дуже дякую їм за пораду. Сказали, що Треба дати час, щоб голова звикла до цих компонентів, тому що вони дуже делікатно очищають волосся, не так, як інші шампуні, і тому ніби нема спочатку ефекту очищення, ну, от якби той бруд, голова, вона не сприймає ще ці компоненти і не так добре очищається. І я вже тоді на наступне миття спробувала шампунь одне миття з кератинової серії, щоб очистити волосся, а другим вже миттям скористалася цим шампунем, щоб він дав ті компоненти, які необхідні. От, тоді нанесла маску, і тоді мене осінило. Йой, то тут ж такий маленький отвір для того, що його мало треба взяти. І буквально, ну реально, якусь, може, дві горошинки я взяла, розмазала і так його розподілила по волоссю повністю, і тоді висушила. І додам, що сушила його без олійок, без спрею, без термозахисту, просто після оцього незмиваючогося кондиціонера я його висушила. От, і е, тепер вже, коли я два тижні користуюся цим шампунем, я вже не пам'ятаю, яке це в мене сьогодні було по рахунку миття, напевно, четверте. Е, я прозріла, <laughs> я прозріла, я в шоці. Шампунь мені вимив волосся, вимив голову, і причому він навіть трохи вспінився, ну це зовсім інші відчуття були під руками, на волосі. Ну, я була настільки здивована, тому що якби не, я не любила Фармасі, я би це все або викинула, або відставила, або комусь віддала, і так і жила своїм розчаруванням. Ну і, звісно, ні, ні з ким би не поділилася, що, ну, що це за серія, тому що ділюся тільки тим, що дійсно мені подобається, що я люблю. От, а тут я така рада, що я все-таки звернулася до дівчат, отримала їхню консультацію, пораду і скористалася, тому що я вірю Фармасі, я знаю, що вони дуже ретельно підходять до розробки всіх цих формул, всієї продукції. Якщо вони заявляють, що він відновлюючий, то він буде відновлювати, але, напевно, щось я не так роблю. От, і я дуже-дуже сьогодні щаслива. От, ну, а цей об'єм, ну це мега об'єм. Ну, реально, хто любить об'єм, кого тонке волосся, дівчата, особливо звертаю увагу, в кого тонке, посічене, ламке, пошкоджене волосся, замовляйте оцю серію рожевеньку, інтенсивне відновлення, і ваше волосся буде зовсім по-іншому виглядати, зовсім по-іншому себе будете почувати. Зараз в квітні ще діє акція, зараз трошки відсуну. Дивіться, ціла серія коштує шістсот гривень замість дев'ятсот. Тобто ви можете ще замовити, маєте кілька днів, шампунь, маска і кондиціонер для волосся, який не змивається. Ось цих три засоби зараз можете замовити в мене за шістсот гривень. Я вам бажаю не розчаровуватися, а якщо розчарувалися, то все одно йти далі.
Е, незважаючи на розчарування, отримувати хороші результати. І бажаю вам всім миру, радості і е, сонячного гарного дня. Па-па!